У Києві розпочався перший міжнародний цирковий фестиваль «Золотий трюк». Гості з двадцяти восьми країн, майже півтори тисячі професійних артистів з Америки, Англії, Росії, Франції, Німеччини. Такого в Україні ще не було, запевняють організатори. За чотири дні фестивалю планують показати тридцять шість номерів. І всі артисти працюють без страховки. Про перший день фестивалю у нашому сюжеті.
Конкуренты сильные, я думаю, будет интересно.
Для Діани це перший міжнародний фестиваль. Змагатися доведеться не лише з українцями, а й з іноземцями з дев'яти країн. Ці хлопці приїхали з Угорщини. Хвилюються, але називати інших учасників конкурентами не насмілюються. Кажуть, надто здружилися.
Ми дуже хвилюємося, тому що фестиваль – це певна сходинка у кар'єрі артиста.
Yes, hopefully we will see, we will be participating to other festivals also, not only here.
Тому ми покладаємо великі надії на те, що тут відбуватиметься.
But until we are here, this is the first festival for us, and uh, we really.
А загалом нам тут подобається. Це круто.
У журі відомі циркові режисери з Італії, Іспанії, Америки. Тут вони не лише визначають переможців, а й придивляються до артистів. Можливо, комусь запропонують вигідні контракти. На фестиваль планувала приїхати принцеса Монако Стефанія. Замість неї прибув її помічник Урс Пілс. Зізнається, що пам'ятає ще радянську школу цирку, тому в професійності українського фестивалю не сумнівається.
Я бачив список усіх учасників, тому впевнений, що це буде дуже гарне шоу. На професійних артистів чекають заманливі пропозиції. Очікую побачити щось нове і запросити найталановитіших артистів до нас у Монте-Карло.
Майже три тисячі відвідувачів, півтори тисячі гостей з Європи, представники двадцяти восьми країн світу. Для них всі артисти працюють без страховки. За чотири дні фестивалю планують показати тридцять шість номерів, а під час Євро дві тисячі дванадцять у Київ завітає цирк Дю Солей. Світлана Флікян, Катерина Гуцол, Факти I C T V.